Сусідньому дворі люди теж обурювалися, мітингували проти будівництва дому, який почали зводити за п'ятдесят метрів від сусіднього. За архітектурними нормами це грубе порушення. Однак тоді не вдалося зупинити будівництво, і в новому домі вже живуть люди. Та цього мало, вирішили побудувати ще один за сто метрів у сусідньому дворі. Мешканці упевнені, будівництво веде начальник п'ятого ЖРЕРу Анатолій Ковальський.
Надія Григорівна говорила, що це моя вина, що зробили тут, що треба було вручну робити заборчик. Ну, звісно, вона все ісправить. Я була начальницею, я не могла построїти, бо я не знала будівництво таке, і грошей не мала. А тепер начальник новий строїть. Оце вона вчора сказала, він має, він має людей і він будує.
Надія Григорівна – це заступниця пана Ковальського, однак при зустрічі з нами вона до останнього заперечувала свою причетність до комунального підприємства. Від спілкування з нами відмовилася і чимдуж покинула місце зустрічі, з'ясовуючи щось телефоном.
Скажіть, будь ласка, тут є хтось з представників ЖЕКу? Ні. Ні?
Дати удостоверення мешканець якого я будинку чи що?
Ні, ну я вас запитую.
Ні, я, я мешканець будинку.
У диспетчерській комунальників нас запевнили, що це справді заступниця, а на запитання, чому ж вона відхрещувалася від своєї посади, розвели руками.
З заступником ви, напевно, на вулиці говорили.
Це пані Петрішко.
Да.
Пані Петрішко.
Да.
Угу. А вона давно у вас працює?
Да.
А як давно?
Ну, років двадцять п'ять, може.
І зараз працює. Вона нам сказала, що вона не має ніякого відношення до п'ятого ЖЕКу. Щойно.
Ну, я це не знаю.
Тим часом територія, за якою сорок років доглядали мешканці кооперативного будинку, стала епіцентром подій. Тут вже вдруге починають розривати землю. Вперше такі роботи призвели до того, що бурмашина зачепила електрокомунікації і наштовхнулася на небезпеку.
Приїхала машина, та, що риє е, сваї. От. Він був нанятий, бо мій чоловік вийшов, казав, що ви тут не робіть, бо ми все одно вам то все позакидаємо, ми вам тут не дамо нічого не робити. А він каже, я тут ні при чому, мене наняли. Він з того угла почав, дві дирки він вирив, на третій сталася аварія. Вибух, там все задиміло і без світла осталися оці дома. Наше, наше було світло, майже тут теж.
Електропостачання доволі швидко відновили, але почалися перебої напруги, що є надто небезпечним для побутової техніки.
Зробили, але слухай, світло є, але скаче у одних у одній квартирі сто сімдесят не, не дає, а у других двісті п'ятдесят. У мене двісті п'ятдесят, котел все відключає. Слухайте, то, то все такого нігде не було, слухайте, все. От вони на той участок, де діти, діточки мали гратися, вони там дом хочуть строїти.
А ви знаєте, хто це, хто це будував?
Хто це? То це Ковальський, начальник того.
ЖЕКу, так?
Ну, звісно, а хто ж? А тот дом, видите, от тот новий там построїли, чи то, то його теж.
З начальником ЖЕКу нам вдалося поспілкуватися тільки телефоном. Він зізнався, що пошкодження кабелю – це їхня вина. Допустили вони таку прикрість у той час, коли там садили одну з п'яти ялинок, які закупили для території.
Чому її садили за допомогою машини, яка копає траншеї, незрозуміло. Також пан Анатолій запевнив нас, що тут не будуватимуть багатоповерхівку. Це всього лиш господарське приміщення ЖРЕРу, до якого у перспективі працівники переберуться остаточно. Ще там зведуть автостоянку для службового транспорту. Тим не менше, у четвер о двадцять третій нуль нуль тут знову почали різати дерева та прив'язувати електрокабель до дерев. Чому це роблять вночі, незрозуміло. Та й на це питання пан Ковальський дав відповідь. Каже, це просто змінюють старий кабель на новий. Деталі цієї справи дізнаємося вже у понеділок. Саме на цей день директор ЖРЕРу призначив нам зустріч.